Міський голова у справі нападу на нього не підозрює нікого, заявив сам мер сьогодні. Нагадаємо, у суботу ввечері на Андрія Садового напали, йому завдали удару в обличчя. Того ж вечора, коли мер виходив з будівлі ратуші, на нього напали повторно. Чоловік накинувся на міського голову ззаду і вдарив у спину. Нападника зразу затримали правоохоронці карного розшуку, які в цей час перебували на площі Ринок.
Саме на цьому місці перед самим входом в ратушу, незважаючи на чисельних перехожих посеред білого дня, невідомий напав на міського голову. До того ж двічі. Міський голова запевняє, не постраждав від нападу, бо не розгубився та витримав удар, вчасно ухилившись.
Дякуючи в тому, що я, в принципі, займаюся спортом, нормальна спортивна форма, його дії не спричинили тої шкоди, на яку, напевно, ця людина розраховувала. І перший раз, і другий раз.
Нападник – 32-річний львів'янин.
Дана особа є встановленою і доставленою в Галицький відділ, встановленою і порушено кримінальне провадження за статтею 350 частиною 2 Кримінального кодексу.
Затриманий чоловік поводить себе спокійно, але жодних пояснень щодо інциденту не дає.
Я відмовляюся зараз. Я маю право не відповідати.
Після нападу міський голова Львова Андрій Садовий не збирається користуватись послугами охорони. Очільник міста зазначив, що не вважає напад випадковістю, так як не побачив жодної неадекватності чи ознак афекту у своєму нападнику. Разом із тим міський голова не захотів говорити про можливих замовників.
Я вважаю, що слідчі повинні професійно робити свою роботу. Я не підозрюю нікого в даному нападі. Є слідство, воно буде приймати рішення. Я не можу це коментувати, тому що я не маю висновків слідства. Тому що взагалі вину тої чи іншої особи встановлює суд.
Тим часом нападнику на мера загрожує до 5 років тюрми. Андрій Фок, Любомир Козак. Новини.